Зі скарбниці міфів давніх цивілізацій. Давньоіндійський міф про створення світу. Спочатку не було нічого – ні сонця, ні місяця, ні зірок. З темряви первісного хаосу, який наче спав глибоким сном, першою виникла вода. Із цієї води постав вогонь. От великої сили тепла, що дав той вогонь, зародилося золоте яйце. І плавало те яйце у водах безкрайнього і бездонного океану, доки в ньому не виник прабатько Брахма. Він розбив яйце, і воно розкололося на дві половини. Верхня стала небом, нижня – землею, а між ними Брахма розмістив повітряний простір, і утвердив він землю серед вод. Так було створено світ. Спочатку у Брахми з'явилося шестеро синів. Він породив їх силою своєї думки, а от сьомий син, Дакша, вийшов з великого пальця на правій нозі Брахми. З пальця на лівій нозі народилася донька на ім'я Віріні. Дакша і Віріні побралися і мали багато дітей. Їхня найстарша донька Діті стала матір'ю грізних демонів. Друга донька, Дану, породила могутніх велетнів. Третя Адіті народила 12 світлих синів, великих богів. Серед них наймогутнішими були бог океану Варуна, бог грози та грому Індара, бог сонця Вівасват. Та найславетнішим серед них став наймолодший син Адіті – Вішну, хранитель світу. З давніх давен сини Діті й Дану, їх називають асурами, були ворогами богів, синів Адіті, і боротьба між асурами і богами за владу над усесвітом тривала багато століть, і не було їй кінця.